Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео про те, як посадити правильно вегетуючий саджанець винограду. Ось я приготував яму. Перед тим тут в мене ріс кущ кодрянки. Я її викорчував. Кодрянки в мене вже більше не буде. Яму приготував і рекомендую поміряти температуру ґрунту на дні ями. І дивимося, це вже термометр у мене стоїть тут хвилин 5. Температура 17,5 градусів. Садити буду саджанець диньки. Він в мене був в хаті. Там температура також 17-18 градусів. І це ідеальні умови для того, щоб його посадити в цей ґрунт. Яму я викопав не дуже глибоку, приблизно сантиметрів 60 глибини. І по діаметру так, приблизно 50-60 сантиметрів. Я приготував сюди на дно ями відро компосту трьохрічного перепрівшого і жменю суперфосфату. І цей процес я зараз вам покажу. Даю на дно ями перегній. Кілька лопат даю земельки. Ось таку невеличку жменю суперфосфату по тому. І все це на дні ями перемішую. Перед висадкою саджанця у відкритий ґрунт ви його повинні загартувати. Якщо ж вам це не вдається, я в кінці відео покажу, що я роблю. Я свій саджанець ще не загартовував. Засипаю цю яму ще землею. Її треба було втрамбувати, але я туди влізти під шпалеру не в змозі. Зараз беру відро води, заливаю ту яму. Нехай вона там посядеть. Бажано було б, звісно, цей ґрунт трішки замінити, але в мене немає такої можливості зараз. Я думаю, що так він буде добре рости. Добре було б на дно цієї ями під п'ятку цього саджанця, якого я буду садити, дати щось, якийсь препарат від хробаків, личинок хруща.
Але в мене його нема. Личинок хруща в мене тут в теплиці їх не було, я ніколи їх не помічав, тому я нічого не буду давати. У відкритому ґрунті я давав раніше ініціатор, такі шарики. Ніби фірма гарантує, що на 2 роки від хробаків захищає. Ну ось, водичка вже більш-менш посіла. Ще раз підсипаю ґрунт. Ну ось, приблизно вже ґрунт просів. І ми зараз приготуємо свій саджанець. Садити на глибину його я сажу, щоб п'ятка, де коріння є, це приблизно десь на 1/3 від низу, була на глибині від поверхні ґрунту. А поверхня ґрунту я зараз покажу вам. Приблизно сантиметрів 30. Ось так саджанець виставляємо. Ложу держак лопати на рівень ґрунту, де в мене є, і видно, що ось ця точка, звідки росте наш пагін, має бути нижче рівня землі, ну, хоча б приблизно на 5 см, ще краще 10. Але враховуючи те, що я ґрунт не втрамбовував, він ще посяде і саджанець цей також сяде разом з ним. Ставлю так з пляшкою тею саджанець на дно ями і так її прямо зараз засипаю. Разом з бутилкою. Ось так. Трішки землю я притамбую, як можу сюди влізти. І зараз я цей саджанець з бутилкою виймаю, а там залишився отвір, в який я буду садити саджанець. І зараз я покажу, як я його обрізаю і вже буду садити на своє місце. Перед тим, як свій саджанець ви будете садити в ґрунт, його бажано тиждень не підливати, щоб цей ком землі, який є в бутилці, сохся там і тримався купи. Зараз побачимо, як буде в процесі того обрізання. Ну, для початку обрізаю дно, запускаю такі манікюрні ножички. Якщо там внизу у вас є коріння і трошки їх ви підріжете, це нічого страшного. Зараз корені підуть. Бачите, обрізав дно. І тепер, притримуючи цей саджанець, вздовж пляшки розрізаю її. Ось все. Пляшка розрізана. Тепер дивимося, куди росте направлений наш той пагінець, щоб в ту сторону ми могли його направити. Якщо у вас оцей вегетуючий саджанець дуже довгий чубук, і вам по висоті не вдається отак нижче опустити, як я рекомендую, на глибину 30 см приблизно, ви можете його садити, цей отвір робити під наклоном.
Він в мене буде рости оцю сторону, і туди я його так і направлю, але він в мене вертикально. Направляю знову ж його туди в отвір, виймаю розрізану пляшку, трішки його притрамбуємо, він з комом землі так і там лишився. І ще трішки підсипаю землі. І знову ж я його заливаю водою. Обережно лю по краю ями. Ось так заляв. І тепер потрібно зачекати, хай водичка гарно посяде, разом з нею саджанець трішечки посяде, і тоді побачимо, де та точка росту буде в нашому випадку. Ну, ось ще трішки осталось. Ну нічого, я вже зараз підсиплю землю. І основний момент, ще раз повторюю, саджанець повинен бути загартований від сонячного проміння, від ультрафіолету. Він в мене був в хаті, в теплі, за склом на вікні стояв, ультрафіолету він не бачив. Якщо його зараз виставити на цілий день на сонце, він банально згорить. Тому важливо його загартувати. Я його не загартовував, тому я роблю отакий процес. Я його накрию ось таким ящиком, ось таким чином. І вдень ще буду прикривати його агроволокном. Вечором і ранком буду відкривати для загартовування, щоб вже він на своєму місці загартовувався. Ну, довго не будемо чекати, поки земля посяде. Якщо саджанець не дуже великий, високий по висині, можна просто пляшкою 5-літровою його прикрити, але землю ще треба підсипати. Будь-чим, якщо ви не загартовували. Ну, основні моменти посадки вегетуючого саджанця я вам показав. Якщо вам подобається такий метод, користуйтеся. Або дивіться ще інших виноградарів, хто як рекомендує. Основні моменти я показав. Яма не глибока, п'ятка коренева на глибині 30-35 см максимум. І точка росту, що була нижче рівня ґрунту, приблизно 5-10 см. Ось я показую. Ось зараз вже земля вже трошки потягнула, вже чуть-чуть саджанець посів. Ну ось, завершення того процесу вже не буду показувати. Зачекаю, поки водичка посяде, ще підсиплю землею, накрию тим ящиком і на ніч ще прикрию його якимось агроволокном, тому що вже температуру нам вночі обіцяють більш-менш підходящу, вже не буде така низька, як от ті ночі було 3 градуси, до 1 градуса доходило тепла вже. Надіємося, що погода стабілізується і можна вже буде висаджувати свої саджанці. Ось на цьому все, завершую своє відео. Бажаю вам вдалих врожаїв, бажаю вам гарно посадити свої вегетуючі саджанці, доглянути їх, щоб вони у вас росли і радували вас. І робимо свою справу, вирощуємо виноград, допомагаємо нашим Збройним силам, хто чим може. І віримо в нашу Україну, віримо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Україна була, є і буде. Бувайте!